Споконвіку поруч із породіллями були ті, хто допомагав з'явитися на світ новому життю. Акушерки були поруч з жінками задовго до появи лікарень. Сьогодні вони незамінні помічниці лікарів.
Ця професія є дуже важливою, вона є дуже відповідальною. Завжди несеться відповідальність за два життя – життя новонародженої дитини і жінки, яка народжує. Тому люди, які працюють в цій сфері, вони мають бути віддані своїй справі, відважні, сміливі і деколи навіть вміти пожертвувати і особистим часом, і сім'єю, і якимось власним відпочинком.
У Городоцькій лікарні жіноче відділення функціонує вже десятки років. Змінилося чимало – і умови, і підходи, та головне залишилося незмінним – турбота про жінку та її дитину.
По звітних паперах, які мені довелось бачити, нараховувалося до 1000 пологів. Потім з кожним роком поступово ця кількість пологів зменшувалася. Було 700, в 98-му році 725 пологів, цифра така запам'яталася, далі було 500, 400, і за минулий рік ми мали 201 пологи. Але наше пологове відділення продовжує функціонувати. Відділення перетворювалося, воно з кожним роком покращувалося, створювалися умови. Ми старалися йти в ногу з часом. На сьогоднішній день у нас всі палати індивідуальні, тобто комфортні для сімейного перебування з партнером. Відділення осучаснюється відносно апаратурного забезпечення, відносно медперсоналу, які підвищують свою кваліфікацію постійно.
Команда акушерського гінекологічного відділення – це близько 30 осіб. Акушерки, лікарі, медсестри, санітарки. Кожна з них – частина єдиного механізму, що працює без перебоїв навіть у найважчі часи.
Я з 16 року працюю в жіночому відділенні і до свого колективу дуже я привикла. Персонал дуже у нас такий допомагає кожній жінці, дитині. З любов'ю ставимося до всіх, хто до нас приходить. Дуже я рада за кожну жінку, яка народила, яка має другу дитину, першу. Це велика радість.
Слова вдячності – це найкраща оцінка роботи акушерок. Їхня щоденна турбота і професіоналізм викликають повагу не лише в пацієнтів, а й у колег і керівництва.
Акушерки нам дуже сильно допомогли, і лікарі навіть навчили суміш замішувати. Це саме головне, навчили передівати дитину, памперси міняти. Це крута допомога, кваліфікована, все було дуже класно. Мені подобається і жінці так само.
Не можемо працювати без нашої підтримки, без нашого середнього медичного персоналу, без наших акушерок, які є незамінними помічниками, які є деколи і правою, і лівою рукою. Я сьогодні хочу їх В переддень професійного свята щиро привітати і побажати їм натхнення, здоров'я, наснаги, гарної матеріальної винагороди за їхню нелегку працю. Саме актуальне побажання в наш час – це миру і процвітання нашій рідній країні, відповідно, і нашому пологовому будинку.
За 4 місяці цього року у Городку народилося вже 43 немовляти.